Вітаю! А у вас є татуювання? Китайські ієрогліфи, арабські символи, латинські вислови. Я б зробила собі щось із петриківським орнаментом. Яскраво і близько до душі і до тіла. А ще петриківкою можна розшити собі одяг. Взагалі мода на наш розпис зараз шириться по всьому світу, бо його визнали нематеріальною культурною спадщиною людства.
Дуже гарний розпис. Тут можна показати себе, можна показати свій настрій, свої почуття. Мене просто захоплюють ці барви, і мені дуже подобається малювати.
Це вже не, як, не більше не як традиція, як обов'язок уже. Кожен, хто живе, має, як повинен малювати. От, тому я думаю, всі, всі вміють, всі знають, як це робиться.
Це українське коріння, і це наш генетичний код українців, я так вважаю.
Сьогодні я хочу намалювати вам мальви. Мальви – це символ України. І от я зображу три мальви, і в мене буде одна кучерявка, і це все я доповню якимись маленькими елементами.
Поліна малює з двох років. У початковій школі пішла в гурток петриківського мистецтва, нині навчається у театрально-художньому коледжі і займається розписом професійно. Усі малюнки художниці не схожі між собою, адже вони залежать від настрою. Головне, що дівчина зберігає петриківську манеру малювання і основні елементи розпису.
Мальви і калина – це головні елементи петриківського розпису, тому що це символічні елементи. А всі інші елементи вже набуті в подальшому якби, розвитку петриківського розпису. Це стилізація живого світу, це можуть бути і тварини, і птахи, і квіти, і навіть овочі, які ростуть у нас в огороді.
У дві тисячі дванадцятому році світ почали знайомити з петриківським розписом. Мистецтво з невеличкого села Дніпропетровської області, яке так полюбилося Поліні, тепер претендувало на статус надбання людства. Розпис був представлений ЮНЕСКО для внесення у список нематеріальної культурної спадщини.
Дніпропетровщина не тільки центр сучасних знань та високих космічних технологій, а й регіон з глибокими духовними і культурними традиціями. Один із таких скарбів – Петриківський розпис, який є брендом Дніпропетровщини та всієї України.
Ми робимо все для того, щоб закласти міцну основу, щоб знання, унікальний талант та професіоналізм петриківських майстрів передавалися наступним поколінням.
За кордоном про наше мистецтво знали вже давно. Ще з радянських часів стало традицією дарувати сувеніри з цим оригінальним орнаментом. Петриківка асоціювалась не стільки з Дніпропетровщиною, скільки з усією країною. Однак мало хто знав, де витоки тої творчості. А виникло це унікальне мистецтво за п'ятдесят кілометрів від Дніпропетровська у селі з населенням п'ять тисяч чоловік.
Петриківський розпис виник в селі не випадково, адже це село Петриківка, воно не було закріпаченим. Іноді навіть жартують, що в них було стільки вільного часу, вони не були кріпаками, і вони могли розписувати своє помешкання. І поступово дівчата, хазяйки, вони почали прикрашати своє інтер'єр помешкання, робоче місце.
Петриківський розпис передавав живописність природи цього краю і вільний дух його населення, адже село заснував отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський. Мода прикрашати розписом побутові речі ширилась від будинку до будинку, і сьогодні, через три століття, у Петриківці малюють геть усі. Восени дві тисячі дванадцятого до Дніпропетровщини приїхала делегація дипломатів з майже двадцяти країн світу. Усі об'єднані бажанням побачити Петриківку мистецтво і Петриківку село, звідки пішли оригінальні візерунки.
Це дуже цікаве мистецтво, та потрібен справжній талант, щоб таке малювати. Очевидно, його у мене немає. У цьому мистецтві задіяні твої пальці, пензлик і багата фантазія.
Кожна з країн, звідки прибули гості, має культурні надбання, які у ЮНЕСКО вже вписали до списку культурної спадщини людства. Це китайська каліграфія, індонезійський батик, а також гра на гонгах у В'єтнамі, свято Нового року Новруз у Пакистані. Петриківський розпис може стати першим українським мистецтвом, що доповнить цей список.
Вашому мистецтву потрібне всесвітнє визнання. Звичайно, після того, як ви отримаєте місце у списку ЮНЕСКО, організація сприятиме цьому. Це для іміджу і для вашої країни. Як ще ви можете показати світу, що у вас є таке прекрасне мистецтво, чи зробити так, щоб увесь світ упізнав його? Тож спробуйте, ми маємо бути оптимістичними щодо рішення ЮНЕСКО.
Від покоління до покоління петриківський розпис дещо змінювався. Збільшувалась палітра кольорів, орнаменти з печей та фасадів будинків перейшли на скло та тканину. І тепер народні скарби Дніпропетровщини, зібрані за три століття, відправляють у світовий тур.
дві тисячі тринадцятий рік. Бельгія. Політичний центр Європи. Поліна разом із своєю вчителькою Тетяною Гарькавою у штаб-квартирі НАТО вчать закордонних дипломатів малювати петриківські візерунки. У лютому в Європарламенті відкривається виставка петриківського розпису.
В наших отношениях между Евросоюзом и Украиной мы работаем в категориях политических деклараций. И мне кажется, что в этих очень важных отношениях отсутствует лицо, отсутствует душа. Эта выставка делает этот малый шаг для того, чтобы мы все, кто работаем очень интенсивно на углубление отношений между Евросоюзом и Украиной, не забывали, что мы это делаем не из-за одного лица, а это из-за лиц всех украинцев и людей, которые живут в Евросоюзе.
Українська душа у картинах, тарілках, шкатулках із розписом не залишила європейців байдужими.
I really like the the culture, the
Мені надзвичайно подобаються роботи. Ці квіти і кольори, у них багато радості, багато життя, позитивних емоцій. Я б сказала, що ваш стиль – це мій тип мистецтва.
Травень дві тисячі тринадцятого. Кувейт. Країна із бідною власною культурою. Її мешканці звикли розважатись творчістю інших країн. Тут Петриківку приймають у Центральному музеї сучасного мистецтва.
Хочу сказати, виставка мистецтва, що має таку давню історію, проводиться уперше на кувейтській землі. Хочу побажати вам збереження будь-якого виду народного мистецтва і позитивного рішення ЮНЕСКО щодо включення петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини.
Для пустельної країни, де зелень і квіти бачать хіба що під водою, петриківський орнамент, намальований з живої української природи, справжня екзотика. У Кувейті полюбляють розмаїття кольорів, яскраву палітру у тканинах, прикрасах та інтер'єрі. Від нашого живопису місцеві у захваті.
It's very beautiful, everything here. The
Ми просто закохалися у Петриківку. Усе надзвичайно красиво, кольори, малюнки. Мені до смаку кожен витвір. Мені надзвичайно подобаються яйця й тарілки позаду. Та, в принципі, усе подобається.
Червень дві тисячі тринадцятого. Париж. Штаб-квартира ЮНЕСКО. Цю організацію створили після закінчення Другої світової війни. Тут опікуються питаннями інтелектуальної та моральної солідарності людства і збереженням його культурних надбань. У ЮНЕСКО майже двісті країн-членів. Десять років тому більшість з них ратифікувала Конвенцію про збереження нематеріальної спадщини людства.
As the convention says,
Як сказано в конвенції, нематеріальна спадщина постійно відтворюється людством як відповідь на світ навколо, взаємодію з природою та історією. Ми хочемо підтримати цю діяльність, оскільки цінності – це джерело ідентичності та безперервності. Вони також поштовх до інновацій та творчості.
Петриківський розпис у дві тисячі тринадцятому стає кандидатом на статус нематеріальної культурної спадщини. Разом із нами у списку аргентинське танго, турецька кава, монгольська каліграфія та ксой – церемонія ворожіння у Сенегалі. Знайомити Париж із Петриківкою прибуло ціле мистецьке паломництво. Тут роботи усіх поколінь майстрів, одяг та елементи декору із вишивкою в народному стилі. У штаб-квартирі ЮНЕСКО відбулась наймасштабніша виставка нашого народного мистецтва за кордоном.
Сегодняшняя выставка проходит в рамках десятилетия конвенции по нематериальному наследию, и мы верим в то, что Петриковская роспись наиболее тонко и полно показывает тот дух, которым была наполнена эта конвенция, сохранение лучших нематериальных наследий человечества. Сегодняшняя выставка – это итог большой кропотливой двухлетней работы.
Афіни, червень дві тисячі тринадцятого. Греція – колиска європейської цивілізації. Тут почалась історія і культура європейських народів. Тут і досі зберігаються залишки античної культури та мистецтва. Що знають греки про Україну? У нашому посольстві ми знайомимось із актором Єоргосом Мисалосом. Він не так давно повернувся із гастролей у Києві і запевняє, що зачарований українською культурою, зокрема петриківським розписом.
Μου αρέσουν
Я в захваті від кольорів. Вони повністю співзвучні красі душі і зовнішній красі людей, які це створюють. Вони співзвучні очам вашого народу, цим обличчям, які посміхаються.
Те, що ви пропагуєте, те, що ви презентуєте, є найкраща презентація України. Тобто, оскільки це дуже високий рівень.
Жовтень дві тисячі тринадцятого. Мадрид. Іспанія – країна дивакуватих геніїв. Пікассо, Гойя, Далі, Веласкес – шедеври класиків світового живопису, відкриті для публіки у музеї Прадо. Неподалік, у мистецькому центрі Атенео де Мадрид демонструють шедеври дніпропетровського народного мистецтва. Усі охочі малюють традиційну петриківку на папері чи сучасний варіант візерунки на склі.
Усе це дуже красиво. Власне, Україна – одне з тих місць, чиїм мистецтвом, ремеслами і літературою ми цікавимось. Мені дуже приємно бути тут, і я така схвильована тим, що можу спробувати малювати. У мене не дуже виходить, але я стараюсь.
Грудень дві тисячі тринадцятого. Останній пункт світового туру петриківського розпису – Азербайджан. Голосування Комітету ЮНЕСКО у Баку. п'ятого грудня на засіданні у Баку Комітет ЮНЕСКО ухвалив рішення, яке назавжди змінило долю петриківського розпису. Відтепер народне мистецтво нашого краю не просто візитна картка України. Це нематеріальна культурна спадщина усього людства.
Признание ЮНЕСКО — это дорогого стоит, это, это очень важное событие, потому что э, сегодня мы доказали, что Украина — это э, не только центр, Украина — это еще и регион. Украина — это Петриковская роспись.
Маленький малюнок Поліни, який вона зробила у нас на очах, тепер частина світової культурної спадщини, так само як і будь-який твір петриківських майстрів. А що може бути важливішим для мистецтва, ніж всесвітнє визнання?
Я була за кордоном і бачила якби реакцію людей і іноземних людей, які цього в житті ніколи не бачили, і вони просто захоплювалися цим розписом, вони залюбки з нами малювали. Їм хотілося ще і ще. І мені разом із ними також хотілося малювати і показати себе як в усій красі, і показати, що я вмію, щоб люди знали, що таке петриківський розпис, і е, я, як майстер, я цим дуже пишаюся.
Мені б дуже хотілося, щоб петриківський розпис знали корінний, такий, який він повинен бути від наших бабусь, прабабусь. Тобто я є третім поколінням майстрів петриківського розпису. Мій вчитель Федір Савич Панко, його вчителька Тетяна Якимівна Пата. А мої студенти – це вже мої ученики, мають, мають бути четвертим поколінням.
Петриківський розпис – це краса, душа та історія нашого краю. Іноземців він знайомить із самобутністю української культури, а я, наприклад, разом з нашим мистецтвом побачила половину Європи. Пам'ятайте про своє коріння. Це і є ваша сила. І дивіться нашу програму «Ми переконуємо. Світ ближче, ніж здається». З вами була Олександра Марченко. Побачимось!